А все-таки молодець, талановитий у нас президент Володя Зеленський. Знову перед черговим раундом мирних перемовин послав фігурально Трампа нахер, накрутив антиамериканську істерію, відповів на запитання, які перед ним ніхто не ставив, і формально дав підставу Трампу, можливо, навіть вийти з мирних перемовин, а Хуйлу дав формальну підставу вчергове нанести комбінований ракетно-дроновий удар по Україні, в тому числі і по столиці. Ну а що ж сам Володька? А Володька після своїх чергових демонстративних дій по сталевості своїх яєць, які зараз нахер нікому не потрібні, забрав Ленку скумбрію і поїхав її вигулювати, вірніше полетів до Південно-Африканської Республіки за тисячі кілометрів, до країни, яка нахер Україні не потрібна, витрачаючи сотні тисяч українських бюджетних коштів, яких зараз так катастрофічно не вистачає. Перед цим написавши в соціальній мережі: «Готуємося до важливих зустрічей у ПАР і президентом Сірилом Рамафосою та представниками політичних, громадських і студентських спільнот країн Африки. Важливо наблизити достойний мир. Працюємо, щоб країни G20 були залучені до дипломатичних зусиль». Тобто нам мало зусиль великого перемовника і головного ларьочника країни Єрмака, який їздить незрозуміло куди, незрозуміло навіщо, а перед цим Зеленський все нахер портить. Тепер ще і Зеленський подорожує країнами Африки і повідомляє нам, що він там знаходиться не просто так, а аби досягти потужного і справедливого миру. Яких ще зусиль від нашого президента по досягненню справедливого миру вам не вистачає, невдячні?